Вітаю, діти! Пропоную сьогодні намалювати патріотичну листівку. Для цього складаю аркуш паперу, як показано на відео, і хаотичними мазками малюю сердечко. Одна сторона буде жовтою, а інша блакитною. Залишаємо підсохнути. Тепер робимо ескіз, будемо малювати пташку. Малюю спочатку олівцем, тулуб, крильця. Тепер беремо чорну ручку або фломастер і обводимо все. А тепер робимо ось такий загадковий візерунок. Ось така чудова пташечка у нас з вами вийшла.